Унікальний календар на 2024 рік побачили чернігівці наприкінці минулого року. Його створив «Єдиний мистецький простір» за ініціативи чернігівської фотохудожниці Ірини Бринзи. Робота над календарем тривала з травня 2023 року.
На початку 2023 року Ірина Бринза вийшла з пропозицією створити такий календар, в який війдуть люди, які відзначилися під час звільнення Чернігівщини на волонтерській ниві, на своїх робочих місцях. І тому виникла ця ідея, ми її всі підтримали і почали працювати.
З травня у нас почалася дуже інтенсивна робота над кожним образом. Було таке, що ми робили 2-3 зйомки за тиждень, а бувало таке, що одна зйомка на місяць. І це все продовжувалось до кінця жовтня. Ми створювали зимові образи влітку, літні восени, і все воно, в принципі, лягло, тому що там було головне не погода, а головне, яку атмосферу ми створюємо за допомогою додаткових джерел.
Були відзняти 13 зйомок, це 12 місяців, відповідно, обкладинка.
Календар «Рік UA» створювався за власні кошти митців. Робота над ним була дуже кропітка та відповідальна, оскільки героями календаря стали захисники України, волонтери, благодійники. Всі фото зроблені на території Чернігівщини, зокрема в Лукашівці, Киїнці, Павлівці, Старому Білоусі, Седневі та Чернігові.
Кожна локація, вона от якби формувалася в залежності від запита. Ми довго шукали, насправді, навіть один раз ми їздили, ну, напевно, години дві просто в пошуки саме тої локації, яку дуже хотілося нам побачити. І знайшли її в Ялівщині. Часточку душі ми заклали в кожну сторіночку. І, напевно, знаючи всі ці історії, знаючи цих людей, у яких також є своя історія, знаючи те, скільки ми туди всього вклали.
Ми самі вкладалися в цей процес, і мета продажу цього календаря є зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Тому що, крім того, що ми митці, ми практично всі волонтери, і ми з 2014 року підтримуємо військо. Тому, якби, безумовно, у нас тут об'єднані дві мети. Це як мистецька мета, так і благодійна мета на підтримку Збройних сил.
Наразі завдяки продажу календарів було зібрано вже понад 40 тисяч гривень. Проте митці на цьому не зупиняються і продовжують повторно видавати невеликими тиражами календарі, аби зібрати потрібну суму на придбання автівки для наших захисників.
Чи літав ти, орел, на Україну домой? Чи ти бачив ту Дівчину, котра журиться за мною? Чи ти бачив ту дівчину, котра журиться за мною?